Розподільчий центр гуманітарної допомоги Метінвесту на комбінаті «Запоріжсталь». Палети з продуктовими наборами фонду Ріната Ахметова завантажують у фуру, яка доправить вантаж вимушеним переселенцям з Маріуполя. Складають гуманітарні набори волонтери запорізьких підприємств Метінвесту.
Робота різноманітна, і стикуємо, і складаємо в коробки, і пакуємо. Повністю у кожної людини великий обсяг роботи тут.
Віталій Окунь приходить допомагати сюди від початку війни, як тільки запрацював розподільчий центр Метінвесту.
З понеділка мені сказали, що відкрили гуманітарний штаб, і я відпросився у директора нашого і приїхав сюди допомагати. Оце майже з першого дня.
З березня 2022-го в роботі гуманітарного хабу було задіяно понад 500 співробітників «Запоріжсталі».
Ми знаємо, що робить Росія. Вона повністю знищує, нікого не залишає. І дуже багато людей, які втікали звідти. І дякую фонду за те, що от у нас є можливість збирати продукти і допомагати людям.
Від початку роботи запорізькі волонтери розсортували близько 8 тисяч тонн продуктів харчування, одягу, гігієнічних, медичних та побутових товарів, які надали міжнародні донори та фонд Ріната Ахметова.
За цей час співробітниками підприємств Метінвесту у Запоріжжі на волонтерських засадах спакували та відвантажили українцям, що потребують допомоги, вже понад 1 мільйон продуктових та гігієнічних наборів.
Гуманітарні вантажі від фонду Ріната Ахметова доправляють всюди, де вони потрібні. Громадам Запоріжжя, Донеччини, Дніпропетровщини, Херсонської, Львівської, Миколаївської та Одеської областей.